Сьогодні, 28 вересня, ще й Всесвітній день боротьби проти сказу. Таку пам'ятну дату відзначають щорічно, починаючи з 2007 року. І от, власне, наша колега, наша журналістка Олександра Мельниченко поїхала до ВДНХ, до тимчасового притулку для тварин. І от все нам зараз розповість. Олександро, вітаємо тебе. Ой, чуємо, ти там з друзями, чуємо.
Так, вітаю, дійсно, ми зараз у 16-му павільйоні на ВДНГ. І ось тут, от, це прекрасні Кен та Барбі. Ось, ми тут в одній з кімнат з вольєрами з собачками, яких, до речі, тут можна забрати. Про це трохи детальніше розкажу пізніше. І ми дійсно сюди приїхали дізнатися трошки більше про те, взагалі, що таке сказ і чому саме відзначають Всесвітній день боротьби проти такої хвороби. Ой, тут у нас стрибають на мого оператора. І дійсно, сказ – це таке вірусне захворювання, яким хворіють теплокровні тварини, так само людина може заразитись. Тобто, чому саме відзначають цей день? Тому що сказ – це хвороба, яка не лікується, але її можна, так скажемо, уникнути профілактичними методами. Це щорічне щеплення тварин. Обов'язково потрібно робити щеплення, якщо тваринки є у вас вдома, то це раз на рік. Ось, і якщо мова йде про тварини, які знаходяться, це безпритульні, то їх теж відповідні служби мають щеплювати. Зокрема, про те, як сказ цей проявляється, нам детальніше розказали. Давайте почуємо пряму мову.
Це може бути як збудливість тварини, так тварина може бути і апатична. В тварини починає відвисати нижня щелепа, ну це вже якщо є прояви сказу. Коли ще проявів немає, але тварина інфікована, людина не може цього побачити, тому що діагноз ми остаточно можемо отримати лише після смерті тварини. В моїй практиці зустрічався сказ взагалі атиповий, і також література його описує, ознаки в якого були такі, як ентерити, це проноси, блювота може бути у тварини. Тварина поїдає неїстівні предмети.
Ой, зокрема, як саме можна захворіти сказу, тварина може захворіти. Сказ переносять дикі тварини, які приходять в місто, вони можуть вкусити, до прикладу, безпритульних тварин, і в подальшому так само людина може захворіти після того, як сказ може передатися від іншої тварини. І насправді стосовно щеплення. Щеплення можна робити з песикам, котикам від 3 місяців після народження, і далі щороку потрібно повторювати таке щеплення. І дійсно, якщо говорити про безпритульних тварин, то по міській цільовій програмі таке щеплення проводять, тобто це виловлюють таких от песиків, і це все відбувається. Давайте почуємо пряму мову.
Про те, як, зокрема, в подальшому працюють з цим, тобто перший раз відловити тварин можна зробити щеплення, але як надалі слідкують за тим, щоб безпритульні собачки, собачки в якихось там дворах і так далі, які не мають своїх домівок, як за ними слідкують? Давайте почуємо.
Щорічно ми ревакцинуємо таких тварин. Тобто в нас є зафіксовано, де було місце вилову, куди поверталася тварина, хто в неї опікун, якщо такий є. <clears throat> Ми кожного року надсилаємо нагадування опікунам, які опікуються безпритульними тваринами, щодо необхідності ревакцинації проти сказу. Щоб об'єднати наші зусилля, вони допомогли притримати, наприклад, тварину, а ми прищепити.
Якщо говорити про щеплення домашніх своїх тварин, то це можна звернутися до ветеринарної клініки та зробити як безкоштовне щеплення, так само можна взяти вакцини, за ціни яких можуть бути від 200 гривень. Якщо говорити про тварини, які, до прикладу, у вашому дворі є якась безпритульна тварина, яку ви хотіли би щепити для того, щоб убезпечити своїх, можливо, улюбленців або навіть там своє здоров'я, здоров'я мешканців цього двору, теж можна звернутися до АКП Київська міська лікарня ветеринарної медицини і, зокрема, приїде бригада, яка допоможе щепити цю тваринку від сказу. Якщо говорити про саме це місце, де ми зараз перебуваємо, я вважаю, що варто сказати, такі активні песики, що тут знаходяться 60 собачок і 23 котики. Ці тварини тут зараз мешкають, за ними можна прийти, їх можна забрати, всі вони щеплені всім, що необхідно. І ще раз повторюсь, ВДНГ, 16-й павільйон, тут погратися з ними, насправді, вони дуже активні. Мені тут, як бачите, трошки важкувато навіть було за ними слідкувати, щоб вам розказати. Але наразі от така ситуація. Тож про сказ я вам розказала. Обов'язково щеплюйте своїх тваринок, слідкуйте за тваринками, які безпритульні, яких ви бачите, та теж допомагайте всім. Тож у мене така от інформація. Студія, вам слово.
Я думала, до кінця, знаєш, включення Саша буде вже вся в собачках і така з-під них, знаєш, врятуйте, врятуйте.
Так воно і відбувається практично. От бачиш, прориваються, відбирають у тебе твої крихти хлібу, як то кажуть, на роботі. Ну нічого, ми візьмемо їх на роботу, якщо що, будуть оберігати нашу студію. Ну і вам, шановні глядачі, дякуємо. Олександра Мельниченко, наша журналістка, була з нами на зв'язку.